Слава Ісусу Христу! Отче Василю, слухаю ваш канал на Ютубі, дуже повчальні, цікаві мені ваші проповіді і наука. Звертаюся до вас за допомогою, бо не знаю, як маю вчинити. 13 квітня їздила в святе місце, сповідалася і причащалася. Хотіли б на Пасху теж. Ввечері того ж дня сильно сварилися з татом, але правду хоча б не матюкалася. Він випив алкоголь і розбив дзеркало в моїй машині, приклеїв його на місце частину старого хатнього і криво. Мене в цей час не було вдома, з батьками відносини складні, знають, яка машина мені дорога, але не цікавить ні мене, ні мій автомобіль. На ніяку допомогу ніяких в них не розраховую. Як треба на ремонт, сама йду, шукаю майстер, дзеркало відпало, могло би розбитися, попросила таке просто приклеїти. А тепер перед святами змушена ремонтувати. Машину купила власними силами, дуже рознервувалася, не могла себе стримати, кричала на тата і не знаю, що тепер на Пасху повторно йти до святого причастя. І ще кажуть, погано, коли дзеркало розбилося. Знала просто, щоб зробити і приклеїти ліве, а без цього не могла їхати, а п'яний тато і так його взяв і зробив. Чи не що це щось означає? Таке враження, що диявол лютує після поїздки на Святу Гору і робить зло, а можливості йти сповідатися нема. Щодня працюють навіть 19-го і 20-го. Примусимо працювати в державній установі лікарем на кількох роботах. Дайте, будь ласка, пораду. Знаєте, на що я це все читаю? Я це все читаю для того, що на майбутнє, якщо ви хочете мені задати запитання, то задайте запитання. Якщо ви хочете на уроки психотерапії, то так і напишіть. Мені треба поговорити. І тоді будемо якось вирішувати. Я дуже дякую. Я розумію, що людина цим переживає, і це болить. Але <clears throat> треба вміти все розділяти. Я вас дуже всіх люблю, але це не означає, що цим можна зловживати. Якщо речі невумісні, то я буду це ставити на місце. Я би хотів щось сказати по цьому питанню, але це є особисте заняття по психотерапії, а не відповідь на запитання. Бо тут більше людина хоче висказатися, поділитися своїм внутрішнім станом, чим щось почути.
Дякую щиро вам за запитання. Я, в принципі, дуже, дуже, дуже вдячний за те, <clears throat> що ви такі активні. Так, ще тут щось мені написали. Привітайте мого друга, брата, щирого, щирого батька і люблячого чоловіка Зелінського Юрія, що з Рівного, в якого сьогодні день народження. У цей благословенний день твого народження нехай Отець Небесний споглядає на тебе з любов'ю, зберігає тебе, провадить тебе дорогою правди і миру. Нехай Дух Святий наповнює твоє серце мудрістю, спокоєм і силою, щоби ти завжди був опорою для своєї родини, добрим батьком, вірним чоловіком і щирим другом. Нехай пречиста Мати Божа покриє тебе своїм покровом, захищає від усякого зла і завжди заступається перед Сином своїм за тебе. Хай у твоєму житті панує світло віри, міцне здоров'я, злагода і любов, а кожний новий день буде сповнений надії, радості і вдячності Богові. З днем народження! Нехай Господь буде поруч завжди з тобою на многі і благі літа. Христос Воскрес! Щиро дякуємо за вашу працю, хай Господь Бог вас благословляє. Я вам теж дуже щиро, щиро, щиро вдячний. Так, і ще тут пише, Христос Воскрес! У вчорашній проповіді мене вразила ваша розповідь про оздоровлення смертельного хворого за допомогою молитви. І це дійсно так. Розповім про свій випадок. Це не будемо читати. Ну, все. І вирушив Ісус із своїми учнями в юдейський край, і перебували вони там з ними, і хрестив. І Іван теж хрестив на іншому, по іншу сторону Йордану. І тут, бачите, оця суперечка, так як люди почали сперечатися. А дивися, той там хрестить, а тут, а це ж ти вроді хрестити, мов ти самий головний. Людям дуже важно відчуття отої впевненості, що і такої, знаєте, особливої такої виключної цінності. Ти особливий, ти такий найкращий. Знаєте, ми так змалку своїм дітям розказуємо, що вони найкращі. От всі кругом, які там є собі, які хочуть бути, але ти, сину мій, найкращий. Ти, моя доню, сама найкраща від всіх, що там навколо тебе. І оце відчуття, що ми такої ексклюзивності надаємо нашим дітям, потім ті наші діти виростають і стають батьками інших дітей.
І кожен раз про цю ексклюзивність ми бачимо, звертає увагу на неї <clears throat> сам Ісус Христос. І саме поняття Івана Хрестителя, який каже виразно, що я прийшов перед Ісусом, щоб людей приготувати. Тепер настав час йому рости, мені маліти. І так же само, знаєте, беручи до уваги ту аналогію дитина і батьки, не тільки мама, але мама і тато, наступає час, коли дитина виростає, а мама залишається мамою. Але тут має бути той період, про який говорить Іван Хреститель. Мені треба маліти, йому треба рости. Мама повинна тут так само, як Іван Хреститель, сказати: не, тепер мені треба маліти. Дитина підросла, хай сама собі вирішує. І якщо ми не збережемо оцей процесу зростання, що коли хтось, дитина доростає до дорослого, то тоді дорослому треба маліти. І якщо ми пропустимо оцей елемент оцеї субординації, оцього правильного росту духовного, ми тоді занедбаємо спадковість. Бо тому що діти ніколи не виростуть у дорослих, а дорослі ніколи не дадуть дітям бути самостійними, бо будуть постійно пхатися у їхнє життя. Я мама, я ліпше знаю від тебе, що тобі треба. Я тато, я вам усім скажу, і тобі, мамо, так само, бо я тато, я самий головний тут серед вами. І такі речі не дають людині рости. І тепер представте, що би було, якщо б ці етапи зростання були систематично неправильними. З роду в рід не дають, поки тато з мамою не вмре, вже він дід і баба. І він ще на своїх дітей старається впливати, як на тих малих дітей, які ще не доросли. А діти вже стали батьками, а той тато вже дідо і ще може бути і прадід. Але старається завжди впливати на всіх, розказувати, що він все знає. І тому, коли у вас у сім'ї ви десь так побачите трохи здалеку, що трохи у вас так є, що старші дуже багато люблять покерувати молодими, але не коли йому там було 10 років, 15 років. Тоді не хотіли керувати тими діточками. Воно росте, йому свобода, все, не робить що хоче. А потім дитина виростає, коли їй треба дати свободу, ми їй кажемо, туди не йди, то не роби, пірсінг не роби, тату не треба, то тобі не треба, цей колір волосся тобі не підходить. Це не означає, що церква не мала би сказати своє слово, як би ми хотіли бачити своїх парафіян, своїх дітей-християн. І знаєте, якими? У першу чергу вільними. Щоб вони самі робили вибір і вчилися потім розуміти, що найважніше в цьому житті для тебе це то, що ти зробив самостійний вибір. Ось що Євангеліє сьогоднішнє нам хоче сказати. Нам треба вміти маліти, щоб дати іншим можливість рости. І тому Іван Хреститель каже, я, каже, як жених і невіста. Знаєте, якби ми з Ісусом, якби як жених і невіста, одна радіє по-своєму, другий радіє по-своєму. Я як дружба молодого, який, знаєте, коли молодий на весілля, а я його дружба на весіллі, я радію разом з женихом. Ну, представте собі, що дружба завидує женихові, що той сі жене. І каже, то моє весілля, та як твоє, ти що? Отак виглядає, дорогі мої, з нашими дітьми, з нашими батьками, які не дають можливість дітям рости, бо самі не хочуть маліти. Це дати можливість поучаствувати у цьому зростанні дитини і радіти тим, що вона зростає і підходить до самостійного життя. Чи ви втратите свою важність, коли будете маліти, як то кажуть, не вмішуватися в справи дітей, дати їм можливість самостійності? Чи це вас принизить? Ні. Ви підете дорогою Івана Хрестителя.
Найвищої гідності. Бо Христос сказав, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший в Царстві Божім більший від нього. Тут він показує, що на землі найбільший був це Іван Хреститель. Але в Царстві Божому найменший той, що в Царстві Божому, більший від нього, показуючи велич Царства Божого. А що тоді Христос? Він ж теж був на землі, він ж теж народився. <clears throat> Але хто уважно слухав, каже Ісус, між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Христос народився від Діви. Підкреслюючи свою ексклюзивність, Христос показує найбільшу гідність на землі з людей – це Іван Хреститель, той, що народився від жінки, а Христос народився від Діви. Бо ти до народження діва і по народженню діва. Як то станеться, Господи, я не розумію. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Тому й те, що народиться, святим назветься. І хто прийняв свідчення Його, той ствердив, що Бог праведний. Кожний, хто приймає свідчення, то, що навчає церква, то, що ми чуємо Святого Євангелія, той приймає, що Бог правдивий. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.